Якщо в вашому будинку не буде підшиватися гіпсокартонною стеля або не буде робитися натяжна стеля з відходом від існуючих п'ять сантиметрів, ми можемо запропонувати варіант, коли у вас електропроводка йде по горизонталі. Тобто робиться канавка штроба ось таким ось штроборізом з пилососом, і потім кабеля вкладаються в цю канаву. Таким чином вона не перешкоджає робити штукатурні роботи, і таким чином ми ховаємо кабелі там. Також сама комутаційна коробка, вона буде розташовуватися в стіні, вона буде углублена, таким чином у нас буде происходити там комутація. Як бачите, у нас зараз немає підшиви на нашій стелі тут. Сам кабель буде йти в м-, іде вже в металорукаві. Тут буде додатковий світильник над робочою зоною. Це у нас є кухня. На кухні у нас вже присутні всі виводи, в принципі, під розетки. Вони також встроблені. Додатково ось тут буде ще кабель п'ять на чотири для електроплити. А також знизу у нас є кабелі, які будуть виходити саме на острові, так як острів буде розташований перед робочою зоною. Електромонтаж з нуля.